Свою п'ятдесяту річницю відзначив педагогічний факультет Донбаського державного педагогічного університету. шістнадцятого жовтня в актовій залі навчального корпусу номер два відбувся святковий концерт за участю творчих колективів Слов'янська та студентів університету. Поздоровити педагогічний склад факультету завітали представники Слов'янської міської ради, студенти, випускники, колеги по цеху з різних куточків України і, звісно, керівництво університету.
Саме цей факультет опікується вихованням маленьких громадян, які в майбутньому будуть будувати нашу державу.
Новий амбіційний декан факультету встиг забезпечити більш комфортний процес навчання. За останні півроку значно оновлено інфраструктуру факультету.
Хочется отметить ректорат. То есть действительно я рад, что вот эта вот нынешняя команда ректората, она очень существенно помогала нашему факультету. И все, что это произошло, это э, в том числе большая их заслуга.
Дошкільна освіта, практична психологія, соціальна педагогіка та соціальна робота. Ці спеціальності представлені на факультеті. Педфак – це суміш корифеїв науки та молодих і завзятих фахівців, які наразі беруть приклад з тих, хто стояв біля витоків.
Мы благодарны нашим учителям, нашим заведующим кафедрам, нашему ректору, который нас сегодня красиво представляет на этой сцене. И как молодой ученый я хотела бы сказать, что для нас большая, великая честь находиться в этом зале и сейчас с нашим факультетом и с нашими родными учителями.
Високу планку тримає і студентське самоврядування. Для багатьох педфак став другим домом. Навчання, суспільна діяльність, репетиції, волонтерство та дозвілля – все це поєднано у факультеті.
Педфак – это самый лучший факультет, на котором работают самые лучшие преподаватели, которые не только дают знания, но также помогают нам освоиться, помогают освоить ту профессию, которую мы хотим в дальнейшем иметь.
Педфак – это не только место, где мы учимся и получаем знания, это действительно одна большая семья. За пять лет обучения здесь я нашла много новых друзей среди студентов и среди преподавателей тоже есть люди, которые всегда готовы нас поддержать, и это очень приятно.
Тож педагогічний факультет Д Д П У розпочав нову сторінку в своїй історії. Як зазначають освітяни, на майбутнє покладають великі сподівання, бо є до чого прагнути наступні п'ятдесят років.
Наш факультет настолько продуктивно э, поработал эти годы, что у нас есть что развивать, есть что углублять и есть что модернизировать.